Вітаю всіх шанувальників проекту «Холостяк» та новин шоу-бізу. Після фіналу чотирнадцятого сезону на ютуб-каналі Єви Коршик з'явилось інтерв'ю з Тарасом. І багато шанувальників вже називають його справжнім пост-шоу, адже те, що показали на телебаченні, майже нічого не розповіло про реальне життя після проекту. А тут доволі багато цікавих деталей, і якщо комплексно дивитись на всю інформацію навколо Тараса, то можна багато чого зрозуміти. Наприклад, можна майже з повною впевненістю сказати, що він шкодує за свій вибір у фіналі. Але для повного розуміння про все по порядку. По-перше, в інтерв'ю Тарас повідомив, що наприкінці зйомок йому було абсолютно все одно, хто покине проект. За його словами, він зрозумів, що цей проект – це, так би мовити, капсульна історія, і він не відчув почуття до жодної з дівчат. У фіналі залишились лише ті, з ким у нього виникло більш-менш нормальне спілкування. Звісно, дивно називати спілкуванням те, як він обіймав і цілував усіх дівчат, але все ж таки у фіналі Тарас не знав, кого вибрати, і звернувся за допомогою до продюсерів, вважаючи їх досвідченими людьми у сфері проекту. Це все тільки підтверджує, що побачене у фіналі зовсім не особистий вибір холостяка, а вказівки продюсерів для підвищення власних рейтингів. По-друге, Тарас зазначив, що вже після фіналу зрозумів, що задів почуття єдиної дівчини, до якої реально щось відчував, і яка реально прийшла на проект не для піару, а для пошуку кохання. Як ви вже здогадались, нею була Настя. Напевно, побачивши на пост-шоу, як дівчина не стримує сліз, Тарас зрозумів свою помилку у фіналі. Саме тому він неодноразово просив вибачення і назвав той момент найскладнішим за весь проект. І якби можна було все виправити, він би зробив зовсім інший вибір. Виходить, він визнав, що вибір Надін у фіналі був неправильним, і насправді хотів би вибрати Настю. І як можна зрозуміти, у них є всі шанси, адже сама дівчина зазначила у пост-шоу, що тепер буде чекати ініціативи від чоловіка. Разом з тим, варто зазначити, що, за словами Тараса в інтерв'ю, він пішов на проект не для фінансової вигоди і не для пошуку кохання, а основною метою було отримання нового життєвого і професійного досвіду. І це при тому, що майже в кожному випуску «Холостяка» він наголошував, що не грав на камеру і насправді намагався знайти своє кохання. А насправді тут якраз справа в грошах. Адже чоловік прекрасно розумів, наскільки підвищиться його популярність завдяки такому проекту. А що думаєте ви, шановні глядачі? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.